Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні ми проводимо весілля у Вроцлаві, а точніше на його окраїні. Це просто неймовірно гарна реставрація, а сама її краса в місті, тому що вона знаходиться прямо на березі озера, і тут дуже гарні краєвиди, дуже красиво співають пташки. Так вийшло, зараз комаря відгоню, <laughs> що...
Не відігнала.
Ні? Озеро. <laughs> Бачите, зараз ми його вам покажемо. Це наше друге весілля підряд. Вчора у нас теж було весілля. Ми тут були недалеко, в Бжезі. Це буквально тут скільки ми проїхали? 40 кілометрів, так?
Година.
Година. От, і приїхали ми рано, тому маємо змогу і час показати вам місцевість і трохи показати вам нашої роботи. Сьогодні у нас дві задачі. Ми проводимо весілля, а також його знімаємо. Тому у нас дуже багато роботи, і ми вам все покажемо. Пішли. От головна достопримічательність цього місця – це озеро. Тут є місця прямо на озері, бачите, такі альтанки. Ми будемо там всередині, але і так вікна всі виходять на озеро, і, правда, дуже-дуже гарний вид. Тут люди також відпочивають, ловлять рибку, чилять собі, <laughs> відпочивають від великого міста, а там нам співають папуги. Це друга реставрація за рік, де живуть папуги. Я бачу, що тут є гріль, можливо, тут ще є такі якісь будиночки на винаєм, ще зараз підемо подивимось. Я в захваті. Дивіться, ось які тут ще місцини є, теж місця для гріля. І от такі класні столи, лавочки для відпочинку. Тут, бачите, вогонь, мабуть, теж. Ну і, як завжди, вид. Тут би ще лебедів запустити, ну не бачу, не прижили.
Вони прилітають зараз.
А, там лебеді,
Вон лебеді.
є, тільки вони з іншої сторони. Зараз ще підемо до лебедів, але перед цим я вам покажу шикарний зал, який мені сподобався найбільше. Він покорив мою душу. Проходь. Сергій, як будемо грати на наступне весілля, будемо грати його. Давай кожного року грати весілля.
Давай.
От, в такій місцині б я її зіграла.
На озері.
Так, на озері дивись, як світленько, дерево. А там вид який, ти сидиш, а тут який вид, а тобі тут жарко, ти захотів, вийшов вон, качельку собі. Та ти що?
Вон риба плюхається, бачиш?
Риба плюхається, лебеді плавають, квіточки квітнуть.
І все добре.
Краса.
Душа відпочиває.
Тераска хороша, да?
Ну, дуже-дуже гарна місцина, біла, і з деревом, і ну, просто у мене естетичне задоволення.
Ну, а зараз.
Там ще зал.
Так, ось дивіться, скільки місць для гріля тут.
Глянь, там ще зал.
Які столи, скільки тут відпочиває людей.
І там ще столики.
Ось столи. Тут міні-бари, кофейні.
Мені здається, в сезон тут все забито.
Так, все забито. І зараз йдемо до лебедів.
Вже я як перший раз в житті. А потім мені там пишуть в коментарях, що я то накурена, то ще щось. Просто <laughs> люблю радіти життю. Ну, правда, гарно. Скажуть, о, якесь болото, вона ходить, там радиться, лебедів перший раз побачила.
Угу.
А мені гарно, мені подобається.
Ага. Ну тут не тільки лебеді, і качки. Дивись, скільки качок. Ось прямо на помості.
Клас.
О, зараз вони полетять. Зараз увага буде.
А ти бачиш, їм в болоті краще.
Політ качок.
Всі тут в болоті кучкуються.
Угу. О,
Та, успокойтесь.
це скільки качок.
І там он.
Так, друзі, все ми вже підготували. І зараз я вам трішечки покажу весільний зал. І так, до речі, ось наша апаратура. Вже, бачите, побільшало і світлових ефектів, і інструментів у нас. Вже з'явився такий діджейський столик. Це мій ось Роланд. Так що потрішечки розвиваємося і працюємо.
Що, друзі, вже перша година ночі, і ми завершуємо весілля. Гості вже збираються, натанцювалися, зробили багато конкурсів. І що я вам скажу? Якщо у вас свято, замовляйте нас, а ми на сьогодні все прощаємося. І щасливої нам дороги додому.
До нових зустрічей! Па!